Доброго дня, малята! Ось майже і промайнув перший зимовий місяць грудень. Але не час сумувати. Час новорічну ялинку прикрашати, Новий рік зустрічати. А ви знаєте, що Новий рік не завжди зустрічали узимку? Колись дуже-дуже давно Новий рік справляли на візантійський манер і зустрічали його у марті. Потім, але теж дуже давненько, перенесли зустріч Нового року на вересень. І десь більше ніж триста років тому назад Новий рік закріпив за собою зиму остаточно. Зараз ми залюбки відзначаємо це чарівне казкове свято Нового року в ніч з тридцять першого грудня на перше січня. Давайте сьогодні з вами пригадаємо, як зустрічали новорічні свята у нашому дитячому садочку. Так, молодці! У святково прикрашеному музичному залі стояла гарно вбрана ялинка. А ялинка була висока чи низенька? У нашому дитячому садочку завжди на новорічні свята велика ялинка. Так, вірно. А покажіть мені, яка вона висока. Ось така, аж до самої стелі, вірно. А ліхтарики на ялинки були? Так, були ліхтарики з самого низу до самої верхівки. А що потрібно було зробити, щоб ліхтарики на ялинці засяяли? Вірно, промовити чарівні слова. А які, пригадайте? Давайте усі разом зараз їх промовимо. Плескай, плескай, промовляй, ялиночка, засяй. Давайте ще раз усі разом промовимо. Плескай, плескай, промовляй, ти, ялиночка, засяй. Молодці! А хто вам допомагав, якщо ліхтарики на ялинці не запалювались? Ану, пригадуйте.
Так, вірно, ваші батьки. Ваші батьки, дідусі, бабусі, а іноді старші брати і сестри, а також і молодші, да, брати і сестри, завжди приходили на наші новорічні свята до нашого дитячого садочку. А що ще ви робили на новорічних святах у дитячому садочку? Ану, пригадуйте. Так, вірно, молодці, ви все пам'ятаєте. Ви розказували новорічні вірші, а ще що? Співали новорічних пісень, так. Ще що? Танцювали, так. Водили біля ялинки новорічні хороводи, вірно. Ще що? Грали, а тільки ви грали, ще хто грав? І батьки ваші теж грали, так, вірно. Біля ялинки навіть батьки грають, полюбляють грати. А іноді ви, як справжні артисти, показували новорічні казки. Дуже було цікаво, радісно та весело на новорічні свята у нашому дитячому садочку. А пригадайте, будь ласка, одяг у вас був, як завжди, чи якийсь особливий на свята? Так, вірно. Одяг у вас був не звичайний. А чому? Так, тому що ви були казкові новорічні герої. А які казкові новорічні герої вам запам'яталися найбільш? Так, дівчинки, сніжинки, зірочки були, зимушки, так. А хлопці? Зайчиками були, так. Ще ким? Морозцями були, оленями, так, вірно. Ще ким? Пінгвинами були? Ой, дуже цікаво, так. Ще ким? Східними чаклунами, а дівчата східними красунями. Ой, які ви, мабуть, були гарні, так? А наприкінці свята що завжди відбувалося? Ану, пригадуйте, пригадуйте. Так, так, ви отримували подарунки. Ну, звісно, яке новорічне свято без подарунків? Добре, у дитячому садочку ви подарунки отримували. А пригадайте, де ще можна отримати чи знайти новорічний подарунок?
Так, вірно. Новорічні подарунки можна знайти вдома під новорічною ялинкою. А ялинки вдома у вас теж були великі? Так. А в тебе сосну ставили, прикрашали до Нового року? Так, можна і сосну прикрашати до Нового року. Для сучасної оселі це більш зручніше. А скажіть мені, будь ласка, а у кого на свято Нового року прикрашають штучні ялинки чи сосни? У тебе і у тебе. А давайте зараз з вами поміркуємо, чим штучні ялинки та сосни схожі на живі. Так, вірно, зовнішнім виглядом, кольором. В них теж є гілки та голочки. А чим штучні ялинки чи сосни різняться з живими ялинками чи соснами? Це, оце найголовніше, що штучні ялинки чи сосни не треба вирубати у лісі. Так, їх можна піти та купити у магазині. І це вірно, вони довше стоять у оселі, можуть довше стояти, тому що живі сосни та ялинки, вони ростуть в лісі, а в лісі взимку холодно, а в оселі тепло. Тому голочки з живих сосен та ялинок швидше у оселі у теплій, вони швидше опадають. А у штучних ялинок чи сосен голочки не опадають ніколи. А ще штучну ялинку чи сосну можна дістати навіть влітку і влаштувати посеред літа собі новий рік. Бачите, як це зручно? А ліхтарики на ваших ялинках чи соснах будуть новорічних? Ну, звичайно. Яка ж новорічна ялинка без ліхтариків? Але давайте з вами домовимось, що ви їх будете запалювати, лише промовляючи чарівні слова. Ану, давайте пригадаємо усі разом і повторимо. Плескай, плескай, промовляй, ти, ялиночка, засяй. Так, а батьки ваші вам допоможуть. Домовились? Молодці! Отож, мої любі, давайте готуватися з вами до свята Нового року. Бажаю вам веселих, радісних, цікавих новорічних свят.
З Новим роком, діти милі! Зичу вам здоров'я, сили, щоб пісні навкруг дзвеніли, щоб ніколи не хворіли, щоб лунав веселий сміх. З Новим роком всіх, всіх, всіх!